Уже тринадцять років Всеукраїнська громадська організація Асоціація платників податків України спрямовує свою діяльність на забезпечення законних прав та інтересів платників податків, сприяє створенню умов для становлення та пріоритетного розвитку підприємництва, розбудови громадського суспільства.
Головне завдання Асоціації платників податків – це захист прав і інтересів платників податків. І е, що стосується цього питання, тут асоціація є безкомпромісна. Ми шукаємо різноманітні формати роботи з органами влади через меморандуми, через співпраці, через узгоджувальні комісії. Але принциповим є питання – захист прав та інтересів. Минулого року ми започаткували новий для асоціації формат громадських обговорень для того, щоб за такими круглими столами мати змогу зібратись представникам громадськості, представникам бізнесу, представникам науки, представникам органів влади і в відвертому, відкритому діалозі продискутувати, проаналізувати ті проблеми, з якими зіштовхуються на сьогоднішній день як представники платників, як платники податків безпосередньо, так, зрештою, як ми бачимо з досвіду попередніх обговорень, часто густо й представники органів податкової служби, представники органів влади загалом.
Асоціація вбачає своє призначення в об'єднанні зусиль платників податків для поліпшення ділового середовища і умов ведення бізнесу. В цій громадській організації завжди відкриті до співпраці. Цього року всеукраїнське громадське обговорення «Практика та проблеми застосування податкового законодавства» відбуватиметься впродовж жовтня-листопада. Вона проходитиме на двох рівнях – регіональному та загальноукраїнському. У Тернополі на цю тему провели круглий стіл. Голова обласного територіального відділення Асоціації платників податків Ярослав Карпик підкреслює, фахівці різних служб наводять дані, що з моменту введення в дію Податкового кодексу України норми змінювались більше тридцяти разів, шість з яких протягом цього літа. Він зазначає, на папері усе можна легко змінити, чого не скажеш про застосування нововведень на практиці.
Асоціація виступає за спрощення процедур нарахування та сплати платежів, подання податкової звітності, проведення податкових перевірок. Сьогодні ми займаємося і вивчаємо різні пропозиції щодо зміни податкового кодексу і моніторимо різні варіанти, такі як зменшити з наступного року з двадцяти трьох зборів податків до дев'яти, а по спрощеній системі до двох видів, скасувати <clears throat> множення податкових накладних і поступовий перехід на електронний реєстр. Цілий ряд пропозицій маємо щодо стимулювання роботодавців і скорочення проценту зайнятості, детінізація економіки, стимулювання нових підприємств і звільнення перших хоча б на два-п'ять років від податків, ввести в ранг закону закупки товарів у вітчизняних виробників, зниження податок на прибуток, похідна – це знову вихід з тіні, знову додаткові доходи в бюджет. Скорочення в рази єдиного соціального внеску для фізичних осіб і малого бізнесу, запровадити адресні дотації в А П К, транспорт, особливо комунальний, скорочення громіздкого паперового документообороту і тому подібне.
Термін перевірок зробити до п'ятнадцяти днів, а знову створені підприємства взагалі накласти мораторій, щоб на перевірки, щоб не менше трьох-чотирьох років туди ніхто не дивився, поки підприємство, особливо малий бізнес, не стане на ноги.
Заходи, які проводить Асоціація платників податків, передбачають формування високої податкової культури громадян та юридичних осіб і забезпечення партнерства між владою та бізнесом. Тісна співпраця між Асоціацією платників податків і Державною податковою службою – запорука успіху. Голова Де Пе Ес в області Олександр Вітрук каже, сьогодні податкова стає більше контролюючим, аніж караючим органом. І він сподівається, що бізнес уже оцінив процес перетворення відомства в сервісну службу.
Одним з яскравих прикладів вдалого вдосконалення податкового законодавства, як тут вже говорилося, є запровадження з першого січня поточного року нового формату спрощеної системи оподаткування. За рахунок оптимізації спрощеної системи спостерігається тенденція до зростання кількості фізичних осіб-підприємців. Посудіть самі, кількість платників на Тернопільщині, що перебувають на спрощеній системі, в порівнянні з початком поточного року збільшилася з двадцяти до двадцяти двох тисяч чоловік. Ріст понад десять відсотків, а в порівнянні з минулим роком їх кількість зросла більш ніж на чотири тисячі.
Олександр Вітрук також підкреслив, що перед податковою службою сьогодні чітко окреслені напрямки роботи.
Це, зокрема, удосконалення системи адміністрування податків і зборів шляхом введення електронних сервісів, обслуговування платників і нових моделей податкового супроводження великих платників, стимулювання інвестиційного клімату, росту економіки, створення рівних конкурентних умов шляхом неупередженого відносно всіх платників, застосування норм діючого законодавства, а також недопущення корупційних проявів, забезпечення стабільного та равномірного наповнення бюджетів всіх рівнів, стабілізація податкового законодавства шляхом ініціювання законодавчих змін в тісному діалозі бізнесу, громадськості, пошук паритету інтересів держави і підприємництва. Сьогоднішній наш круглий стіл цьому приклад. Підвищення податкової культури і її пропаганда серед усіх учасників податкового процесу. Головна мета реалізації даних напрямків – це перетворення податкової служби із фіскального органу в сервісну службу. І це не просто слова. Адже на шляху відмови від фіскальних методів та переходу до сервісної складової ми робимо реальні кроки для створення комфортних умов сплати податків.
Для цього у шістнадцяти із сімнадцяти органів Д П С Тернопільщини відкрито центри обслуговування платників податків. Ще один плануємо відкрити в листопаді місяці.
На зустрічі Олександр Вітрук закликав громадськість долучитися до обговорення нового сервісу «Електронний кабінет платника податків», щоб він був максимально зручним та ефективним. Запровадження цього сервісу, на думку Олександра Вітрука, стане одним з основних інструментів надання на безоплатній основі електронних послуг платникам податків в режимі реального часу. На заході були присутні не тільки представники влади та бізнесу, а й науковці. Доктор економічних наук Андрій Крисоватий переконаний, думка про доцільність проведення такого круглого столу навіть не повинна виникати. Він був просто необхідним для налагодження діалогу між платниками податків та владою.
Саме на Асоціацію платників податків покладені ці функції забезпечення саме реалізації партнерських стосунків між платниками податків і Державною податковою службою. Є правове поле, є нормативні юридичні документи, зокрема Податковий кодекс. Податковий кодекс вже діє більше двох років. Однозначно, він не ідеальний, тому він потребує постійного доопрацювання. Яким чином забезпечити саме функціонування платника податків в правовому полі, щоб він був зацікавлений і сплачувати податки, і в той же час не нести надмірне податкове навантаження? От Асоціація платників податків повинна здійснити моніторинг імплементації норм податкового кодексу і доводити саме до законодавця, що платники податків бажали би змінити то, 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 то. Державна податкова служба цим не може займатися, тому що вона зобов'язана виконувати чіткі законодавчі акти. А саме Асоціація платників податків через такі заходи може мобілізувати думки саме платника податків, яким чином змінити діюче правове поле в частині правового регламентування організації справляння податків, податкових платежів.
Під час круглого столу підписали меморандум про співпрацю між територіальним відділенням Всеукраїнської громадської організації Асоціація платників податків України та Тернопільською обласною державною адміністрацією. Заступник керівника області Василь Гецько переконаний, щоб з нормами податкового кодексу і владі, і бізнесу було працювати комфортно, потрібен адаптаційний період.
В Україні прийнято податковий кодекс. Звичайно, що потрібен деякий час для адаптації податкового законодавства і до нашого бізнесу. Звичайно, що це час цей нелегкий. Безперечно, що потрібно деякі норми податкового кодексу, зокрема по адмініструванню податків, удосконалювати. Потрібно вводити нові норми, які будуть стимулювати інвестиції, створення нових підприємств, в тому числі і в малому бізнесі. І, безперечно, надзвичайно приємно, що є Асоціація платників податків в Україні, яка саме лобіює інтереси бізнесу, власне, платників податків.
В структуру асоціації входять найкращі платники податків в Україні, які ведуть легальний прозорий бізнес, які свідомі, як стягуються податки за кордоном і які можуть адаптувати найкращий закордонний досвід саме на українських теренах.
Пропозиції та висновки всеукраїнського громадського обговорення, практики та проблеми застосування податкового законодавства підсумують на міжнародній конференції, яка відбудеться п'ятнадцятого листопада у Києві. А далі Асоціація платників податків запропонує їх центральним органам влади та відповідним службам.